На жаль, цьогорічне святкування Дня молоді поступалося розмахом та кількістю заходів минулорічному. Але молодь у нас невибаглива, тому недільного вечора в центральному парку міста веселилась як могла.
Чи варто організовувати такі свята, чи, можливо, краще було б ці гроші, що сюди витрачено, віддати якимось молодим людям на конкретні потреби?
Я вважаю, що дані заходи слід проводити, і набагато частіше, ніж ми це робимо в нашому місті. Але ж гроші слід направляти і на діючі організації, які б могли розширювати свою діяльність і залучати молодь до статутної діяльності своєї. І я вважаю, що і на організації, які лише створюються, оскільки вони можуть бути і перспективними.
Ще вдень у парку розпочалися святкові заходи. На літню естраду по черзі виходили представники місцевих молодіжних організацій та знайомили присутніх зі своєю діяльністю. Були представлені лише три організації – «Комсомол», «Клуб інтелектуальної творчості» та «Реп-клуб Тінь». А досить таки примітивні конкурси та запитання типу «Що означає слово «комсомол» зовсім не підняли святковий настрій. Представлення молодіжних організацій виглядало затягнутим та нецікавим. Ситуацію виправили вихованці музичного об'єднання «Політон», які досить непогано співали та розважали присутніх. Також того дня молодим людям запропонували рідкісну для міста розвагу. Модельна агенція «Стан» провела показ літнього одягу. Дівчата виходили на сцену у джинсовому вбранні, літніх сукнях та купальниках. Закінчився святковий вечір дискотекою, на яку потанцювати та порозважатися, як завжди, прийшло надзвичайно багато молоді.